Польський візит закінчився. Володимир Зеленський вперше з початку війни повноцінно відвідав країну друга, країну-партнерку. Транзитом двічі бував у Варшаві, коли повертався із закордонних поїздок. Цього разу наш президент провів перемовини зі своїм польським колегою Анджеєм Дудою, домовився про співпрацю в оборонній галузі. Сторони погодили новий пакет військової допомоги.
Ми повинні стояти поруч з Україною, підтримувати її економічно, гуманітарно, мілітарно, бути послідовними у цьому. Ми не можемо сумніватися. Це наш обов'язок перед жертвами цієї агресії.
Результативними були переговори із прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким. Варшава у рамках нового пакету допомоги передасть нам БТРи, самохідні міномети та ракети до З Р К «Перун».
Мені приємно констатувати, що наші попередні домовленості, зокрема львівські, вони вже виконані. Є очевидне польське лідерство в танковій коаліції, і польські танки вже на полі бою в Україні. І так само разом із союзниками ми маємо прийти до створення авіаційної коаліції на вищому рівні бойової авіації сучасному. Польські брати нас в цьому розуміють.
Країни співпрацюватимуть в напрямку розвитку оборонної галузі. Будуть створені спільні підприємства з виробництва озброєння та боєприпасів, зокрема й танкових снарядів сто двадцять п'ятого калібру. Ще одна угода між державами пов'язана із відбудовою України. Матеуш Моравецький наголосив, Польща й надалі підтримуватиме Україну в її намірах стати частиною Є С та НАТО.
Вони хочуть бути в НАТО, хочуть бути частиною Є С, і Польща сильно підтримує ці прагнення. Ми знаємо, що коли Україна буде в НАТО, ми будемо у більшій безпеці. Тому тут я звертаюся до Є С. Європа – місце українського героїчного народу в НАТО і Є С.
А потім було велике звернення Зеленського й Дуди до українського та польського народів. Тисячі людей зібралися на площі у Варшаві.
У мене на роботі дуже багато поляків питали про те, як, що сьогодні, чи можна піти, як зустрітись. Вони розуміють, що це історична подія, як до цього приїжджав президент Байден, ми всі також спостерігали, були учасниками того процесу. І зараз також ми, в принципі, проживаємо цей момент разом з поляками. Вони розділяють з нами ці емоції, підтримують нас, вони відчувають також дуже велику гордість, що саме в їх країну приїхав Зеленський.
Володимир Зеленський подякував польському народу за підтримку – гуманітарну, економічну, військову. Та наголосив, для перемоги потрібно більше зброї, і в цьому допоможуть літаки.
Треба лише не зупинятися у солідарності. Коли битва вимагає артилерії, її варто надавати. Коли перемога Потребує танків, їхній гуркіт має зазвучати на передовій. Коли незалежність потребує повітря, не треба звертати увагу, як відреагують в Росії на літаки у нас. Не варто гадати, яке число виглядатиме безпечніше поруч із літерою F, шістнадцять чи якесь інше. Варто діяти.
У свою чергу перша леді України Олена Зеленська відвідала Центр допомоги мігрантам і біженцям в польській столиці та презентувала український аудіогід в музеї Варшавського повстання.
Дуже важливо нам зараз, коли ми переживаємо страшні часи російської навали, доторкатись до таких історій, як історія Варшавського повстання сорок четвертого року. Тому я дуже дякую, що створений повний аудіогід для українських відвідувачів, україномовних відвідувачів.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.